А чому деякі страждання повторюються декілька разів? Чи є відповідь на таке запитання? Ну, наприклад, щось однакова ситуація постійно з людиною трапляється. Чи можливо це?
Є відповідь, так, це називається кругообіги, тому що ну, Земля обертається навколо Сонця і, припустимо, потрібно за один цикл виправити якесь страждання, виправити якусь мою проблему. А мені цього часу може бути недостатньо для того, щоб навіть для того, щоб ідентифікувати цю проблему, поставити діагноз своїй хворобі. Тобто я відчуваю, що в мені є якась проблема, щось мені недобре, і не можу ніяк знайти розв'язання для цієї проблеми. Тому потрібне спеціальне середовище, спеціальна група, і ця група стає реально науковою лабораторією, де ми можемо ставити експерименти, де ми можемо виявити, в чому ця проблема. Бо зазвичай те, ті негаразди, які я бачу в інших людях, це мої проблеми. І немає жодної можливості їх побачити. Це наче дзеркало. От дзеркало для моєї душі, для моєї внутрішньої структури, енергетичної, як завгодно можна назвати. Я не можу їх виявити, якщо у мене немає такої групи. Тобто свої проблеми я через свою егоїстичну природу завжди перекладаю на інших. І той, хто займається кабалою, той знає, що звідки це все береться, по-перше, що це все виходить від Творця, який хоче дати мені благо, і дає мені всі ці страждання, і показує мені світ невиправленим. Саме для того, щоб я повернувся до нього, з'єднався з ним і виправив свою душу. Тому ось так.
А чи є таке, от іноді так, знову ж таки, це питання, наприклад, мого сприйняття, чи дійсно може бути таке, що начебто на долю однієї людини стається більше там страждань, якісь хвороби, проблеми, там самотність, бідність, а долю іншої чи ні?
Так. <clears throat> Так, це залежить, так, це залежить від кореня душі, те, що називається, у кожного свій корінь душі. Якийсь корінь ближче до Творця, якийсь далі від Творця. У кожного, як я вже казав, своє поле роботи. У когось це поле більше, у когось менше. І чим більше бажання людини розвивається, тим більше стає це поле, і тим більше роботи на цьому полі. Тому, до речі, ще один із законів е, природи, е, який звучить так, що той, кого Творець більше любить, того він більше картає. Тобто, якщо на мою долю випадає більше страждань, якщо я відчуваю, що я ненавиджу взагалі увесь світ, кожну людину буквально, і ніде я не можу отримати наповнення, ніде я не можу насолодитися. Я можу робити ті ж самі дії, що роблять люди навколо, щоб, ну, якось отримати якусь розраду в житті.
Але вони мені не приносять задоволення. Я не бачу в них жодного сенсу. Тобто я роблю ті ж самі дії і не можу насолоджуватися. Що зі мною? В чому це моя проблема? Ось коли людина доходить до <clears throat> такого рівня страждань, <clears throat> що взагалі не бачить нічого доброго у цьому світі, тоді людині простіше вийти зі свого егоїзму, тобто людина починає бачити, що ця внутрішня моя структура, вона егоїстична, вона змушує мене всіх ненавидіти, і якщо я її не виправлю, то буде, я взагалі покінчу з собою. Тому саме для таких людей їм простіше піднятися над собою, втекти від свого егоїзму, вилізти з цієї ями і отримати прагнення для Творця. А той, кому більш-менш так зручно в цьому житті, він може насолоджуватися і тут, і там, то ця людина ще пройде певні етапи розвитку, Творець дасть їй більше страждань для того, щоб наблизити людину до себе.
Тобто виходить так, що уникнути страждання не вийде.
Не вийде, це сто відсотків. І тому що час іде, і цей розвиток невпинний. До речі, в наших перших джерелах написано, що це наче коток розвитку, тобто коток, який уминає там асфальт на дорозі, він людину великими стражданнями штовхає вперед до того, щоб піднятися над собою. Почати з того, щоб розібратися, в чому проблема, бо далеко не кожна людина навіть погоджується з тим, що вона закінчений егоїст.